Ух, дуже непогано працює цей велосипед. Це електровелосипед з Європи, Ansmann на 28 колесах. Знову ж таки, занижена рама. Тут немає ніякої ручки газу. Я щойно їхав на асистенті. Покажи, до речі, дисплей, як це все просто коригується тут. Бачиш, змінює рівні допомоги. В цілому їх є 6. 28 колеса, 250 ватний двигун. Батарейка, до речі, літіонна і в піку може видавати, по-моєму, 412 Вт годин. Хоча можете перейти на сайт і точно всі параметри подивитись. Ще крім цього, ціна в нього дуже солодка, всього лише 21 тисяча 720 гривень за такий велосипед, який працює. Я щойно от на ньому приїхав, він працює ідеально. Ззаду стоїть ще й касета, XT перекидки спереду та ззаду. І ще й, дивись, діорівський шатун алюмінієвий, облегшений, три зірочки спереду. Дуже цікава моделька, повноцінні крила, діорівська гідравліка, діорівські манеточки XT, ще й працює вилочка. Дивись, я навіть не прикладаю зусиль, просто працює вилка ідеально. Тому кого цікавить такий велосипед, він, звичайно ж, в одному екземплярі. Не розумію, чому його досі не забрали, адже ціна хороша і комплектація також, я б сказав, ідеальна.